Я, як громадянин Республіки України, саме Республіки державного утворення, маю обов'язок, стаття шістдесят п'ята, захист вітчизни. Тому я маю для захисту вітчизни дещо вам повідомити. Ось печатка територіального центру комплектування в Подільському районі з визначеним кодом Є Д Р П О У. Ось витяг з Єдиного державного реєстру установ і організацій в ЦНАПі Подільському про те, що Подільський в місті Києві територіальний центр комплектування та соціальної підтримки в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та організацій не знайдено. Тому я подивився по коду Є Д Р П О У і зробив витяг відповідно до цього коду. Згідно цього коду я знайшов таку організацію, як Подільський районний у місті Київ військовий комісаріат з відповідним кодом нуль дев'яносто вісім сорок п'ять сорок чотири. Так само, як на повістці сорок п'ять сорок чотири. Також, переглядаючи витяг, я знайшов інформацію про керівника юридичної особи, а також відомості про інших осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи, в числі під-, підписувати, в тому числі підписувати договори тощо. Тут якийсь Анатолійович Лош Тянтин Анатолійович. А тут зовсім інша особа. Анто Чанов. Зовсім інша особа. Також ми дивимося відомості. <clears throat> Дані про юридичну осіб, правонаступників, ком яких є зареєстрована юридична особа. Відомості відсутні. Тобто ніяких правонаступників у військкомата Подільського немає. Дані про юридичну осіб, правонаступників, відомості відсутні. Тобто я що хочу сказати, що даний Анто Чанов повністю підробив документи самовільно, від свого імені посилає повістки, нібито мобілізуючи людей.
Я це кваліфікую як стаття сто сорок дев'ята Кримінального кодексу. Почитаємо її. Торгівля людьми. Торгівля людиною, а також самовербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинення з метою експлуатації з використанням примусу, викрадення, обман, шантаж матеріальної чи іншої залежності потерпілого, його уразливого стану або підкуп третьою особою, яка контролює потерпілого для отримання згоди на його експлуатацію. Карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені щодо неповнолітнього або щодо кількох осіб, або повторно, або за попередньою згодою групою осіб, або службовою особою з використанням службового становища, що робить поліція разом із Т Ц К, якого юридично не існує, зупиняє і пропонує українцям для Т Ц К, або поєднані з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого чи його близьких, або з погрозою застосування такого насильства, карається позбавлення волі на строк від п'яти до двадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Тобто я хочу сказати, щоб не мене шукали за нібито перешкоджання мобілізації, а поліцейські згадали, що вони не працівники корпорації і вони не працюють за кошти з метою збагачення, а працюють по присязі. І згадають поліцаї, ТЦКшники, що українці закінчаться, їх самих употреблять. Так завжди буває. Далі, що ми можемо подивитися? <clears throat> Статтю сімнадцяту Конституції України. Коли Т Ц К показує воєнний білет, він підтверджує свій злочин, тому що він, військовий, застосовується проти цивільного, а це суворо заборонено законодавством України. Ось стаття сімнадцята. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу.
Що як не повалення конституційного ладу є дії Т Ц К та інших посадових осіб в умовах воєнного стану, коли вони не визначають терміни обмеження прав, не визначають обмеження прав, користуються цим положенням, вчиняють будь-які незрозумілі дії в своїх власних інтересах. Я так вважаю, тому що у нас вільна країна чи концлагерь. Тому я ще маю вам дещо повідомити. Як я зробив, так і ви, кожен може робити витяги з ЦНАПу там, де ви знаходитесь. А саме, ось іще один цікавий витяг. Є така юридична особа, яка виносить постанови, які дуже часто не відповідають, а саме суперечать Конституції України, Кабінет міністрів України. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Такої юридичної особи публічного права записів не знайдено. Офіційна відповідь Управління надання адміністративних послуг Подільського району, відповідальна особа. Але я знайшов таку юридичну особу в іноземних реєстрах. Кабінет міністрів України. Є такий реєстр Dun and Bradstreet. Він реєструє всі приватні юри-, юридичні особи світу. Номер Кабінету міністрів в цьому реєстрі п'ятдесят п'ять двісті шістдесят чотири двадцять п'ять нуль шість. Профіль компанії. Це розпечатка з того сайту. Ось іще розпечатка з того сайту. The Cabinet of Ministers of Ukrainian. Кабінет міністрів України. Київ. Грушевського. Грушевського. Код Д Р П У, який замічений в реєстраційній картці Нафтогазу дев'яносто першого року. Юридична правова форма. Державний концерн. Діяльність. Вход до складу уряду. Розумієте? У нас є уряд, а є Кабінет міністрів, який ні, ніким не утворений, законом не утворений. Є закон про уряд Української Радянської Соціалістичної Республіки, але він припинений, цей закон, і не використовується. Також це треба. Далі цікаві відомості з реєстраційної картки е, воєнкомата. Відом-, вид установчих документа. Відомості відсутні. Немає документа, який його установив. Дата та номер запису в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, дата реєстрації, дата державної реєстрації двадцять друге нуль перше дев'яносто шостого року.
І, і зміни. Дата запису змін дві тисячі п'ятий рік. Номер. Дані про відомості підрозділи, підрозділи юридичної особи відсутні. Дані про перебування юридичної особи в процесі припинення, в тому числі дані про рішення щодо припинення юридичної особи відсутні. Відомості про комісію з припинення. Так, відомості про срок, визначений засновниками, учасниками юридичної особи судом або органом, що прийняв рішення про припинення юридичної особи для з'явлення кредиторів заявлення кредиторами своїх вимог. Бачите, в воєнкомата можуть бути кредитори. Відомості відсутні. Дані про скасування рішення засновників, учасників або повноваження ними органами щодо